Вітаю всіх! Сьогодні хотів показати вам, як я буду доставати із оцих ракет 224 безкорпусні КМ-ки. На сьогоднішній день ціна їх складає за кілограм 65 тисяч 600 з лишнім гривень. Тобто 1 грам ми маємо 65 гривень ще 60 копійок за 1 грам. Друзі, в мене є тільки три штучки, але цього нам вистачить, щоб я вам показав відео. Тут ми бачимо, є великі КМочки, тут маленькі. Ось у нас є 84 рік, а оця 92-го. Добре, друзі, перш за все, одразу хотів показати, що це у нас не магнітні КМ-ки, тобто вони у нас ідуть безкорпусні по 65 тисяч 600 гривень. Добре, друзі, для цього нам знадобиться звичайна ось така консервинка, я візьму. Звичайна консервинка, закидаємо наші КМочки сюди, ракетки точніше, і звичайний деміксид, який можна купити в кожній аптеці. Друзі, заливаємо їх, просто нам потрібно покрити. Ага, тут ще є такий корочок, достаємо. Заливаємо наші ракетки, просто чуть-чуть покрить. Все, друзі. І залишаємо їх розчинятися. Я включусь, коли вже буде щось там трошки произойде, тоді включуся. Друзі, минуло 10 хвилин. Пішла вже така непогана реакція. Не знаю, чи буде видно. О, ось так видно. Бачимо, що воно вже димить там помаленьку. Реакція йде. Чекаємо далі. А до нас тим часом заглядає друг, тут прийшов. <laughs> Привіт, дружище! Привіт! Добре, друзі, чекаємо далі. Друзі, минуло 25 хвилин. Спостерігаємо ось таку бурну реакцію, якщо видно. Реакція стала крепшою. Чекаємо далі, бо це процес такий тривалий. Чекаємо далі і буду включатися. Друзі, минуло ще 10 хвилин. Я поставив на підігрів. І ось бачите, яка бурна реакція, як димить, як це. І як уже можемо побачити, у нас злізла краска. Позлазив верхній слой вже краски зліз, тобто вже наближаємося до фінішу. Включаємося пізніше. Так, друзі, минула година, з горем пополам ставив я на підігрів, бо тут в мене на кухні холодно. І можемо побачити, бачите, яка каша вже тут така вийшла. От, ще реакція йде, але я, правда, доливав ще димексид. Але погляньте, який чудовий результат. Який чудовий результат.
Ось як злізла фарба, як все воно файно злізло. І бачимо наші вже оголені КМочки. Вон. Одна велика, друга, третя, четверта. І десь тут ще маленька за фарбою є. Так що, друзі, такий спосіб дуже ефективний. Попадаються вам ось такі ракетки 224, не викидайте, бо це, я ж кажу, це грам 65 гривень. Ми маємо за 1 грам безкорпусних КМ-ок, вона не магнітна, радянська. І отакий спосіб, він дієвий. Він довгий, але він дієвий. Треба ставити на підігрів. І так що отакий буде результат, друзі. Кому сподобалось, поставте вподобайку, підписуйтесь на канал, буде багато цікавого і будьте всі щасливі та здорові.